Вітаю, шановні друзі! Британія хоче посилити умови для мігрантів та посилити умови для працевлаштування іноземних кваліфікованих та некваліфікованих працівників. Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, реформа під назвою «Білий документ» або «Біла книга» стартує в Британії. Про це заявив прем'єр-міністр Кір Стармер. І про це зазначено на сайті Міністерства внутрішніх справ Великобританії в цю неділю. Британський уряд хоче зменшити кількість легальних трудових мігрантів, які прибувають до країни. З цією метою планується посилити візові вимоги, як зазначено в заяві Міністерства внутрішніх справ, опублікованій в неділю. Для кваліфікованих претендентів буде запроваджено нові вимоги, а кількість віз для некваліфікованих працівників буде обмежена. Буде створена робоча група для визначення галузей, які найбільше залежать від іноземної робочої сили. Працівники з низькою кваліфікацією зможуть отримати тимчасові візи лише в тому випадку, якщо буде надано чіткі докази нестачі кадрів, якщо роботодавці зобов'яжуться інвестувати в розвиток місцевих кадрів і активніше працевлаштовувати громадян країни, друзі. Прем'єр-міністр Кір Стармер вже оголосив про намір зменшити міграцію до Великої Британії. Причиною цього є занепокоєння, що публічні служби можуть бути надто перевантажені. Незабаром після приходу лейбористської партії до влади влітку минулого року відбулися протести, частина яких переросла в акти праворадикального насильства, зокрема через міграційну політику. А тепер давайте подумаємо, чи відзначиться це на українцях. Якщо будуть введені певні обмеження по прийому іноземних кваліфікованих, некваліфікованих працівників в британські компанії для іммігрантів, які їдуть з третіх країн, це може абсолютно спокійно позначитись і на українцях, які вже знаходяться під тимчасовим захистом Великобританії, і фактично вони також можуть попасти під ці правила щодо того, що роботодавець повинен спочатку інвестувати там в місцеву економіку, в місцевий розвиток кадрів, і після цього дивитися, чи підпадаєте ви під вимоги працевлаштування як іноземець. Тобто, фактично для іноземців посилюються вимоги в отриманні роботи. Це може, друзі, призвести до того, що просто українці почнуть виїжджати з Великобританії, тому що українці – це ті ж самі мігранти, ті ж самі іноземці. Побачимо, як це буде на практиці, але от прем'єр-міністр Великобританії це вже анонсував, і на сайті МВС Великобританії це також озвучено і зазначено. Тому будьте обережні, слідкуйте за цим і обов'язково дивіться за актуальними новинами, тому що це може дуже сильно вдарити по майбутньому тих українців, які проживають в Великобританії, тому що вони просто можуть не влаштуватись на роботу. Тому зробіть, будь ласка, репост, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.